Сонечка, давай прочитаємо. Один
Один плюс Один.
додати. Скільки це буде?
Два.
Два. Ось в тебе була одна цукерочка, прийшов плюсик. Плюсик він хороший чи поганий?
Хороший.
Куди приходить плюсик, він з собою когось приводить. А мінус який?
Злой.
Який мінус?
Злой.
А що робить мінус?
Забирає.
Забирає мінус. Ось він поганий. Отож, 1 плюс 1 скільки буде?
Один плюс три.
Ні, не плюс 3. 1 плюс 1 скільки буде?
Два.
Напиши, будь ласка, тут цифру 2. У тебе був один квадратик і ще один квадратик додали. І скільки тепер квадратиків?
Два.
А намалюй тут два квадратики. Намалюй зверху, так, два квадратики. Маленькі, невеличкі. Раз. Добре. Читай, будь ласка.
Один плюс три.
Скільки це буде?
Два.
Скільки в тебе кружечків було?
Один Плюс.
Хто прийшов? Що зробив плюс? Він принесе з собою чи забере?
Принесе.
Скільки він сказав з собою ще принесе?
Три.
От він з собою приніс ще три. А в тебе був тільки один. Скільки тепер?
Чотири.
Угу, давай напишемо тут цифру 4. І скільки ми кружечків повинні намалювати? Так. Зараз ми повернемося до плюсу. Я хочу з тобою зробити мінус. Прочитай, будь ласка. Сонечка. Сюди.
Три мінус три.
Скільки в тебе було? Сонь, не відволікайся, будь ласка. От сюди дивись. Оля, сядь на місце. 3 мінус 3.
Три мінус три.
Скільки в тебе було? Завжди дивимось на початок. Було скільки?
Три.
3. Хто прийшов, мінус чи плюс?
Мінус.
Що мінус робить?
Забирає.
Забирає. А скільки він забере? Оля?
Один.
Сонечка, подивись уважно, будь ласка. Він тобі сказав, він же тут тобі написав, скільки він забирає. Скільки він забере?
Три.
3. В тебе скільки було?
Три.
Гусенички 3. Мінус прийшов і сказав, я заберу 3 гусенички. Що в тебе залишиться?
Нуль.
0. Правильно. Пиши тут 0, будь ласка. Ось дивись, він взяв і забрав. Раз, два, три. Давай ще зробимо на мінус, будь ласка. Читай.
Читай, будь ласка, Оля. О, Сонь. Оля, сядь. Давай. Чо? Сонечка, давай.
4 мінус 1.
Так. Скільки в тебе було?
4 мінус 1.
Хто прийшов? Що він забрав? Скільки забрав?
1.
Угу. В тебе було 4 ведмедика.
Три.
Молодець. Ні-ні-ні, ось тут, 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 тут три.
Ой, я забыла, блин.
Сонь, що за слова?
Я перепутала, перепутала,
Один забрала. Давай знову повертаємося до плюсика, потім знову на мінус. Читай, будь ласка.
2 плюс 3.
Угу. Скільки в тебе було?
2
Хто прийшов?
Плюс.
Плюс принесе з собою чи забере?
Принесе.
Скільки плюсик принесе?
1.
Сонечка, от він сказав тобі плюс 3. Вот прийшов плюсик. Вот він. І він сказав, я з собою принесу ще 3. І скільки буде тепер? Скільки в тебе було, Сонечка, на початку?
Буде 4.
Ні, Софіка, скільки в тебе було?
2.
В тебе було дві цукерочки. Ось, дві. Дві цукерки тобі мама дала. А потім прийшла бабуся і ще скільки тобі принесла? Скільки ще принесла? Сонечка, подивись, скільки вона тобі ще принесла? Ні. Ну от же циферка є.
3.
Тобі плюсик каже, скільки він.
Три, три.
От, бабуся ще три дала. І скільки буде разом? Сонь, не відволікайся. Скільки буде разом?
3, 4, 5. 5.
5 буде. Пиши тут циферку 5. Давай перейдемо знов на мінус з тобою. Читай. Сонечка, читай.
6 мінус 4.
Скільки в тебе було?
6 мінус
Хто прийшов? Що він зробив? Що зробив мінус?
Отобрав.
Забрав. Скільки він забрав?
4.
4 забрав, молодець. В тебе було 6 бананчиків, а 4 мінус забрав.
Три. 3.
А чому 3? Закреслі, будь ласка, 4 бананчика.
1, 2, 3, 4.
Скільки залишилось в тебе?
2.
Угу.
Я думаю, что будет 3, а оказалось 2.
От так от, бачиш, як вийшло. Сонечко, давай сюди.